Агроном визначає, на якій глибині. Інженерія повинна забезпечити, щоб насіння було на тій глибині і було нормально закрите. Оцей тензодатчик – це фактично як ваги. І нам дуже важливо зрозуміти, що тензодатчик – це ваги на сівалці. Чи всі елементи в нас зеленого кольору. Диск на пшеницю, він має 164 отвори в два ряди. Заповнюємо наші висівні і починаємо сіяти.
Привіт! Сьогодні у нас на базі Continental Farmers Group дуже цікавий гість Олексій Агєєв, інженер-мехатронік компанії SmartFarming. І сьогодні ми говоримо про цікавий для нас проєкт точного посіву озимої пшениці ось цією гарною сівалкою. Розкажіть для початку, хто такий мехатронік, а то в мене от перше питання.
<laughs> Мехатронік – це нова наука, яка майже зараз з'являється. Вона дуже близька до робототехніки. Це наука, яка включає в себе електроніку, програмування, механічні частини, там де пневматика, механіка. Тобто зараз сучасна сівалка, вона включає в себе технології, які поєднують певні елементи. Тому саме з'являється така вже не інженерія, а інженерія з програмуванням і з електронними компонентами. Ми по сівалки будемо сьогодні проходити. Я зверну увагу на ті моменти, які треба використовувати, і ми побачимо, де нам треба задати параметри, і потім сівалка, щоб виконала ці параметри саме в полі.
Ну, давайте спробуємо по технічній частині спочатку глянути те, що ми можемо тут на базі, поки ми знаходимося. Тоді глянемо, як це виглядає в полі, як це працює в полі і, власне, який результат ми маємо на даний момент по ранніх посівах по різних культурах саме цією сівалкою.
Так, добре. Ну, ще раз хочу розказати, що технології Precision Planting, вони чим цікаві, що ними можна дообладнати вже існуючу сівалку. І по якості виконання операцій, по тим операціям, які буде виконувати сівалка технологічно, вони будуть відповідати, а іноді навіть краще, ніж сучасні нові сівалки. Тому, в принципі, є декілька шляхів: або придбати нову сівалку, або переобладнати існуючу сівалку. Саме тут ми переобладнали існуючу сівалку, яка дозволяє зараз виконувати певні операції в полі. Що ми хочемо зараз Пройтись, про що я хочу розповісти. Перше, коли ми готуємось до виходу в поле будь-якої культури, а сьогодні ми будемо пробувати сіяти пшеницю, пшеницю пізній посів. В нас вже майже жовтень місяць, в нас декілька днів до жовтня місяця, і ми будемо пробувати сіяти пшеницю. З чого ми починаємо? Почнемо з того, що нам треба сівалку підключити до трактору і перевірити, що в нас все підключення, все працює, все запрацювало на сівалці. Ми перевіряємо стан сівалки, а саме наших дротів, чи вони в нас не пошкоджені, в якому вони стані. Почнемо підготовку під посів пшениці висівного апарату. Що для цього ми робимо? Зазвичай ви перед цим сіяли або кукурузу, або соняшник, або ріпак, і нам треба поміняти диски, або перевірити, що в нас все нормально налаштовано саме під посів пшениці. Ми відкриваємо наш висівний апарат. Диск на пшеницю, він має 164 отвори в два ряди. Знімаючи цей диск, ми перевіряємо, що у нас ущільнювач він є цілий і наш виштовхувач також має на два ряди отворів наші ці пімтики. Далі диск. Диск в нас на 164 отвори в два ряди, і ми встановлюємо його в наш висівний апарат. Далі, так як тут у нас два ряди насіння, нам треба поставити <coughs> сингулятор на два ряди. Він має у Precision надпис Соєбін, соєбіновий сингулятор. Це сингулятор, який перекриває так отвори, щоб знімати зайві двійники, на два отвори. Якщо ми будемо використовувати кукурудзяний, в нас другий ряд насіння буде зрізати. Тому в нас не буде та норма, яка нам потрібна. Ще раз звертаю увагу, що для посіву пшениці нам треба диск на два ряди отворів на 164, бо в нас велика норма висіву, і нам треба сингулятор, який має напис «Соєбін» або коричневий. Друга частина апарату. Звертаємо увагу на налаштування другої частини апарату. Слідуще, що ми робимо, ми збільшуємо камеру максимально. Чому? Бо в нас велика витрата насіння на велику норму. І замінюємо цю щіточку з нашого набору під пшеницю. Щіточку під ріпак ми знімаємо до наступного року.
Щіточкою ми знімаємо. Таким чином перевіряємо, що в нас все налаштовано. Закриваємо наш висівний апарат. І відповідно повторяємо цю операцію з всіма іншими баками. Під час цієї заміни, що ми можемо звернути увагу? Що в нас сівалка вже підключена, в нас світяться світодіоди на наших СРМах, всі наші дроти цілі, вакуумна трубка ціла, все висівний апарат виглядає цілим і він в нас працює. Для посіву пшениці бажано зробити модернізацію ваших баків, щоб у вас було <laughs> на 3 посівних одиниці, на 3 бушеля баки, де 3,5 посівних одиниці в нас входить в кожен бак. Як ми можемо це зробити? Наш висівний бак від Precision, який звичайний, ось він має ось такий розмір. І ми, відповідно, можемо доставити розширення на 3 бушеля, якщо це у нас, відповідно, John Deere. Якщо в нас є центральна подача, тоді нам треба буде налаштувати центральну подачу відповідно к нашим висівним апаратам. В кабіні трактора що нам потрібно? Треба перейти нам з однієї культури на іншу і перевірити, що в нас є всі налаштування на моніторі. Тому включаємо наш монітор, підключаємо сівалку і перевіряємо, що в нас все є на моніторі. На що ми звертаємо увагу? І так, у нас при старті монітора в нас завжди висвічується попередження безпеки, щоб наша сівалка не почала виконувати якісь певні рухи без нашого відома. Що для цього нам потрібно? Нам треба потеребонькати мастер декілька разів. У нас напис мастер зникає. І так, що ми саме перше, що ми робимо на налаштуванні монітору, до того, як ми переходимо з сільхозкультури до будь-яких інших налаштувань, ми йдемо налаштування, діагностика і перевіряємо, що в нас чи всі елементи в нас зеленого кольору. Я покажу наше кольорове позначення. В нас підказка кольорове позначення. Якщо в нас все зеленим кольором, значить у нас все нормально. Якщо щось висвічується жовтим кольором, значить у нас є певні проблеми. Червоним певні елементи, які мають проблеми на сівалці. Білим кольором, якщо ми щось не прописали, ми щось довстановили на сівалку, але не прописали. І чорний, якщо щось повинно бути, але ми втратили з ним зв'язок. Дуже проста діагностика. На даний час вона нам показує, що в нас на третьому ряду не працює Smart Firmer. Ми Пішли, подивилися, ми вирішили залишити на сівалки тільки перший, п'ятий і сьомий ряд. Третій ряд ми викинули Smart Firmer. Тому ми йдемо налаштування системи, зондування ґрунту і вказуємо для третього ряду, що ми зняли. Таким чином ми залишаємо тільки там Smart Farmer, де він у нас фактично встановлений. Повертаємось налаштування, діагностика. Тобто будь-який наступний крок ми можемо робити тільки тоді, коли у нас сівалка в підготовленому стані і вона має працювати. У нас немає проблем з висівом, в нас є всі електромотори, в нас є всі SRM, всі наші контролери ряду, в нас є достатнє живлення, ми, в принципі, перевірили цю діагностику. Після того, як ми перевірили, що у нас все підключено, ми можемо зробити скидання модулів так. Це буде додаткова діагностика, де в нас монітор 2020 починає перевіряти всі системи, починаючи від монітору, потім ідучи до DBM, від DBM до PDM, де він перевіряє розподілення живлення. Він зараз підключився до PDM, потім він підключається до кожного контролеру ряду і відповідно до кожної системи, яка встановлена на сівалці. Відповідно, на цій сівалці у нас встановлено висів. Висів – це висівні апарати ВСЕТ з електроприводом. Притискне зусилля, наш Delta Force. <coughs> Відповідно, в нас, так як ми на сівалки можемо побачити всі ці компоненти, вони в нас позначені тут. Притискне зусилля, і ми це все бачимо. Після того, як ми це все побачили, ми можемо піти в перевірку справності і зробити тест по Delta Force. Нам це обов'язково треба зробити. Тест по Delta Force і тест по висіву, перевірка справності по висіву. Ось, зробивши ці тести, <coughs> наступне, що ми перевіряємо, що у нас підключено GPS. В правому верхньому куті в нас повинен бути наш спутник і, відповідно, палочки. Якщо ми на нього тицнемо сюди, ми бачимо широту, довготу. Все, сівалка буде бачити, де ми в пространстві, і вона, відповідно, буде бачити нашу швидкість. Так, тепер ми підійшли до того, що нам треба поміняти сільхозкультуру. Якщо ми змінюємо культуру, змінюємо висівні диски, нам обов'язково треба правильно вказати параметри на моніторі. Якщо ми неправильно вкажемо параметри на моніторі, в нас не буде збігатися норма, в нас будуть вилазити будь-які інші проблеми саме з висівом. Тому зараз ми налаштуємо сільхозкультуру на моніторі. Так, йдемо налаштування сільхозкультури.
У нас зазвичай може бути попередня сільхозкультура. Ми її нажимаємо і нам треба знайти wheat. Якщо ми не знаходимо при кнопанні тут, не знаходимо сільхозкультуру wheat або пшениця, ми додаємо культуру і вибираємо культуру наш wheat, і відповідно ми її тоді побачимо, обираючи в цьому віконці. В верхньому віконці вибираємо wheat. Wheat – це пшениця. Далі уточнюємо, що в нас 164 отвори наш диск. Норму за замовченням – це та, яка буде поза зоною. І цю норму нам треба обов'язково вказувати. Можемо там 85 тисяч. Це та норма, яка буде використовуватися для автозаповнення диска, щоб у нас з першого метру нашого посіву вже почали висіватися наші диски. Зверніть увагу на те, що в нас є можливості при використанні карти завдання. В нас є опція, де ми регулюємо, якою нормою висівати, якщо ми виходимо за межі карти завдання. І коли ми ставимо за замовченням, коли ми виходимо за границю карти завдання, в нас буде використовувати оця норма з цього віконця. Якщо ми поставимо за межами завдання поточний, то буде використовувати остання норма, яка була отримана по карті завдання. Наприклад, якщо ми сіємо там 1,5 мільйона пшеницю, то поточний при виході за карту завдання вона буде сіяти з нормою 1,5 мільйона. Якщо тут буде стояти за замовченням, при виході за границю карти завдання буде використовувати норма замість 1,5 мільйона 85 тисяч. Тому, коли ми використовуємо карту завдання, дуже важливо саме цей показник. Контрольовані ряди ми перевіряємо. Дії при тривозі, перейти до гістограми або немає дії. Тут же ми вибираємо в залежності від того, як часто вже реагує наша система на помилки. Висів. Відповідно, перевіряємо поріг сингуляції, але сингуляція при нормі в 1,5 мільйона рахуватися не буде. Глибина наша за замовченням, SmartFirmer показники і, в принципі, в нас всі параметри ми налаштували на моніторі. Наступне, що ми робимо, заходимо, заїжджаємо на наше поле, вибираємо наші поля, обираємо наше поле, робимо його активним. І ще раз поле, обираємо наше поле, підвантажуємо карту завдання.
Вибираємо той показник, який в нас повинен бути, і робимо зробити активним або виконано. У нас поле повинно з'явитися на карті, назва поля повинна з'явитися на карті. Далі продукти, в принципі, в нас з FieldView повинно підтягнути наш гібрид. Якщо гібрид не вибран, нам треба або вибрати гібрид з бази, або додати користувацький, для того, щоб у нас FieldView U плюс, щоб ми обрали ті гібриди, які в нас засипані в банках. Якщо ми використовуємо половину сівалки один гібрид, половину інший, нам треба вказати, в які саме банки ми засипали наш гібрид. Ну, але це вже другий рівень агрономії. Так, в принципі, на моніторі у нас все готово для висіву. Ми нажимаємо наше заповнення висівних, і в нас повинна бути вже включена турбіна, і ми вже починаємо сіяти. Налаштування на моніторі в нас закінчено. Ми включаємо наш вакуум, подачу гідравліки на систему Delta Force, заповнюємо наші висівні і починаємо сіяти. Коли ми налаштували висівний апарат під посів пшениці, ми повинні розуміти, що саме сівалкою точного висіву ми починаємо сіяти для того, щоб наше насіння опинилося на певній заданій агрономом глибині. І тому нам треба перевірити механічні частини сівалки, які забезпечать, що в нас насіння опиниться саме на тій глибині, які потребує агроном. Зазвичай пшеницю сіють на 2-3 см, там, де знаходять вологу і відповідно від умов в полі. Агроном визначає, на якій глибині. Інженерія повинна забезпечити, щоб насіння було на тій глибині і було нормально закрите. За що в нас відповідає за глибину? В нас відповідає всі ці параметри, які відносяться до механічної частини. А саме стан наших важелів, наскільки зношені наші висівні апарати, вони повинні бути в нас зведені. Для того ми защіпляємо дві візитки сюди і визначаємо глибину зчеплення, щоб у нас були зведені диски. Відповідно, задаємо задану глибину на наших смартдепсах. Тут у нас встановлена система зміни глибини SmartDepth. І в нас наші диски відкриваються на певну глибину. Тому нам важливо, щоб в нас наші колеса ледь торкалися наших дисків сошника. Вони тоді гарно в нас нормально це зчищають. SmartDepth у нас повинен бути відкалібрований. Закриваюча система повинна бути однакової щільності, тому ми перевіряємо, що в нас колеса цілі. Отут у нас питання по цьому колесу, ми його зараз поміняємо.
Відповідно, в нас пружини мають однакову силу. Перевіряємо, що в нас глибина відповідає заданій глибині підведення коліс. І обов'язково, обов'язково для того, щоб дотримуватися заданої глибини, треба прокачати Delta Force. При переході на нову культуру робимо прокачку Delta Force. Саме зараз ми, підключивши гідравліку, ми прокачаємо Delta Force. Система Delta Force гідравлічного прижиму в нас складається з двох компонентів. Перший компонент – це гідравлічний циліндр. Відповідно, гідравлічний циліндр ми перевіряємо, що у нас він без потьоків. І перевірку ми тільки що її зробили. Це ми запускаємо перевірку, кожен ряд повинен піднятися, опуститися. Якщо в нас все нормально з системою, немає підтьоків, немає завоздушення, то в нас кожен ряд підніметься. Це система гідроциліндра. І дуже важливий компонент – це наш тензодатчик. Відповідно, цей тензодатчик, він має тут втулку, яка знімає ту вагу, яка в нас на цьому коромислі. Оцей тензодатчик – це фактично як ваги. І нам дуже важливо зрозуміти, що тензодатчик – це ваги на сівалці. І перед тим, як ми виходимо в поле, нам обов'язково треба оновити цей тензодатчик. Ми підняли сівалку, налаштували її, засипали насіння, готові сіяти, і нам треба оновити тензодатчик. Зараз я в кабіні покажу, де ми робимо це. Це дуже важлива штука, яку ми треба робити або при великих переїздах, або кожного разу, коли ми починаємо. Можете робити це оновлення тензодатчиків кожного ранку, зайвим не буде. Зранку, приїхавши на поле, ми йдемо налаштування, діагностика, притискне зусилля, тензодатчики і є онулення для всіх датчиків. Онулення датчиків. Так, ми обов'язково повинні зробити, і в нас тут повинні бути нулі. Якщо ми там не десь почекали декілька там секунд, там півхвилини, можемо зробити ще раз. Ми повинні побачити, що в нас на всіх тензодатчиках стоять нулі. Фактично, ми як віса, ми таруємо, що в нас ноль. Тоді в нас коректно працює Delta Force. Якщо ми не робимо оновлення тензодатчиків, в нас може бути якась вага, і відповідно вона буде вираховуватися і спотворювати нашу роботу Delta Force. Тому оновлення тензодатчиків робимо кожного ранку, зайвим не буде. Зараз ми на демополях компанії Continental, де закладали досліди по посіву пшениці озимої. І з цієї сторони в нас демоділянка, де сіяли сівалкою сплошного висіву, зерновою сівалкою. З цієї сторони справа в нас ділянка, яку ми сіяли сівалкою John Deere просапною з міжряддям 35 в два сліди. Що ми можемо побачити і чому ми переходимо на такі технології, що ми пробуємо зробити з такою технологією? В зоні сплошного посіву в нас є декілька питань. Перше – це рівномірність досягання глибини посіву. І друге питання – це рівномірність розподілення насінинок. Тобто в нас є зони, де в нас трохи більше загущення, є зони, де трохи менше загущення. І за рахунок того, що в нас наші зернятка можуть опинятися трохи на різній глибині, відповідно, вони можуть нерівномірно сходити в нас. Хтось вже в нас виріс і вже пускає другий, третій листочок, а хтось ще тільки пробивається. До того, якщо ось так поглянути, бачите, ось і ось, все-таки зернова сівалка, хоча вона повітрям розподіляє наші насінинки, щоб вони були більш рівномірно, але ми бачимо ось такі зони загущення, де в нас є ось раз пучок, 2, 3, 4. Якщо так придивитися, то в нас є отакі все-таки порційні частини, коли в нас насінинки випадають такими певними порціями. І в нас є зони, де в нас там менше насінинок попало, десь більше. Так, на квадратний метр у нас кількість насінинок може сходитися, але розподілення по площі в нас буває різним. Якщо взяти в нас сівалку точного висіву, то вона в нас за рахунок того, що в нас велика норма, вона дає рівномірно. В нас появляється так, у нас точкові зони, де буде трохи загущення, так само можуть мати місце, але загалом воно більш вирівняно по довжині.